Кухня ліцею №2 у Липовці. Кухарка Віра Якубенко замішує інгредієнти для енергетичних батончиків. Їх, каже, готують для українських військових.
Засипаємо овсяні хлоп'я, ложимо банани, ізюм, воно все перемішується добре, потім ложимо мед, доводимо до консистенції і викладаємо в деко.
Такі батончики довго не псуються, каже кухарка. Продукти приносять місцеві жителі. Готову суміш викладають на деко, випікають єдиним коржем. Товщина 5 см. Готують у пароконвектоматі.
Ставимо на одну годину випікатися при температурі 180 градусів. Воно стає таким твердуватим, як пиріг. Нажимаєш, і воно чувствуєш, що воно готове тоді.
Далі корж день має вистояти, каже Віра Якубенко. Один батончик заважує до 200 грамів. Кожен фасують в упаковку.
Ми зразу готуємо дітям, закінчуємо роботу, потім вже в вільний свій час печемо енергетичні батончики.
Сьогодні, каже Віра Якубенко, на кухні сама. Зазвичай працюють командою. Зараз випікають до 30 кілограмів енергетичних батончиків для оборонців. Виготовляти такі почали з листопада минулого року. Передають місцевим хлопцям, які нині боронять Україну на фронті. Оборонцям, каже кухарка, вони смакують. На підтвердження надсилають світлини з подяками. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.